Так, привіт ще раз усім. Ну що, я вже їх всі обробила. Обробляла їх нікот... янтарна кислота, дві таблетки, дві таблетки аскорутина, одна ампула нікотинової кислоти. Все розмішуємо в тепленькі водички і опирскуємо. Я роблю два рази на рік і остальне поливаю водичкою з акваріуму. Я вам казала, я багато не підживлюю, тільки два рази на рік. І ось такі вони гарненькі, всі на цвітоносиках. Багато орхідеям теж дуже не потрібно, щоб вони жирували. Вони тоді можуть навіть і не цвісти, якщо сильно жирують. Ось такі стоять. Так, опирскали їх. Ці опирскали теж зверху. Тут такі там діточки, трошки ще е, корінчики нарощують. Ось так. Далі, це в кухні віконечко. Це віконечко в нас в кімнаті. Теж всі обробила. Вірніше, не обробила, а підживила. Поставила кругом, бачите, так, серединочки кругом я позатуляла, щоб лишня водичка не дуже попадала. Воно водичку спиняє. Ось так воно водичку спиняє. Бачите, скільки водички збігло? І воно її в серединку не пропускає аж так. Так вони всі вкусняшку получили. І ось так стоять. Ці підживила, ось ці підживила, телевізор накрила, щоб не накапало. Ці попідживлювала теж, всі мокрі. Бачите, всі опирскала. В хаті тепленько. Ось. Всі-всі-всі лапухастики, всі. Дивіться, які орхідейки, і я вам кажу, два рази на рік підживлюю. Більше не підживлюю. Так, і ось тут теж всі рослини, які є, я теж всі опирскую. Е, остальні рослинки теж дуже люблять цю підживу. Бальзамінчики побризкала, лампу поміняла на е, світлу, бо була тут теж фіолетова, їм забагато сонця. Получилось не фіолетового кольору, і вони почали обсипати мені ось тут листочки. Я вже вчепила таку лампу. Тут в мене наверху стоять бальзамінчики, тут біла і червона, і їм все достатньо. А тут вчепила ще одну червону, хотіла як лучше, і ось так зробилися лисі. Переміняла назад, нехай обростають. Бальзамінчики ось там зацвітають трошки.
де не опали. Ось такі гарненькі цвітульки, трошки висвітлює, вона така більш розова. Всі стоять мокренькі, в крапельках, як в росі. Красота. Тут теж всі орхідейки я серединочки закриваємо і всі опирскуємо. Всі-всі-всі теж дала їм підживки. Нехай вкусняшку получили, нехай цвітуть, їм темно, нехай трошки вони, їм вона помагає. Може, поможе трошки, щоб не скинути аж так бутончики, бо жалко, всі на бутончиках. Ось. То я думаю, що, може, не так будуть обсипати бутончики, коли немає довго світла. Так, тут показала вам. І ось тут зверху теж. Всі-всі-всі-всі опирскала. Ці теж, що стоять тут, опирскала. І зараз в хаті тепленько, вони бистренько просохнуть, і я буду спокійна. Я собі потім включу світло, їм повитираю всю водичку, листочки, і я вже буду аж до весни вільна. Буду тільки поливати водичкою з акваріума і все, більше нічого не буду їм давати. Аж весною, коли вони підуть на балкон. Ось таке в нас сьогодні відео. Підживили, прослідкували і будемо чекати результат, як вони відреагують на підживу. Більшості разів, коли я підживлювала, вони на третій, максимум сьомий день показують е, свій ріст. Починають рости корінчики, починають рости молоденькі, витинаються листочки. Так що будемо спостерігати, чи будуть нові листочки вилазити кругом, чи будуть корінчики е, пробуджуватися. Ми все з вами будемо дивитися. Все, всім удачки, всім пока-пока, хорошого дня, усім миру, пока-пока.